Вітаю вас! На сьогоднішньому занятті ми поговоримо на тему мистецтво спілкування. Одного разу до аудиторії лектор звернувся із запитанням, чи можливо прожити життя і не конфліктувати? Відповідь була очевидна – та ні. Тоді він задав наступне запитання. А чи хотіли ви жити у подружжі та конфліктувати? І відповідь знову була очевидна – ні. Що ж, ми можемо зробити висновок. На жаль, ми не можемо уникнути причин конфлікту, а самих конфліктів ми не тільки можемо, але і потрібно їх уникати. Які ж є причини конфліктів? Часто називають такі причини: неможливість стримувати емоції, побутові причини, накопичені образи, неготовність поступатись, невиконання обов'язків, шкідливі звички, нерозуміння одне одного, виховання дітей, матеріальні проблеми, обман, нечесність, відмінність принципів світогляду, сексуальні проблеми, проблеми в інших сферах нашого життя. Проте ми нерідко забуваємо про недосконалість нашого характеру та нашої поведінки. Це гордість, зухвалість, впертість, самозакоханість, що стає часто причиною непорозумінь та конфліктів. Отож, нам потрібно ідентифікувати їх та пропрацювати, аби уникнути непорозумінь у подружньому житті. Також хотіла б звернути вашу увагу на роль та значення почуттів у стосунках у парі. В даному підручнику ви можете ознайомитись із переліком почуттів. Але давайте ж розберемось, що ж таке почуття. Почуття – це наслідок нашої спонтанної реакції на особу або ж подію. Наприклад, як люди реагують на сигнал повітряної тривоги під час військових дій. В кожної людини можуть виникати різні почуття. У когось це почуття страху, у когось паніки або ж відчаю, у когось просто байдужість. Подібно такий же механізм працює у стосунках в парі. Давайте змоделюємо з вами ситуацію. Пара прийшла до кав'ярні. До них підходить офіціант із замовленням. Проте через свою недбалість він випадково проливає сік на чоловіка. Яка буде реакція у дружини і у чоловіка? Уявимо, що у неї виникло почуття подиву, у нього ж навпаки обурення. З цього ми можемо зробити наступний висновок, що кожна людина по-різному реагує на одну й ту ж саму ситуацію.
Почуття виникають незалежно від того, хочемо цього чи ні. Важливо усвідомити, що людина не може контролювати виникнення почуттів. Почуття виникають незалежно від нас. Ми можемо лише їх озвучити. Що відбувається далі? На почуття реагує розум, і, відповідно, тоді ми можемо приймати рішення. Іншими словами, почуття, розум, дії. В залежності від того, як ми реагуємо на наші почуття, виникає чи не виникає конфліктна ситуація. З наведеного прикладу ми можемо змоделювати виникнення чи уникнення конфліктної ситуації. Давайте з вами уявимо наступну ситуацію. Пара на прогулянці в парку. І тут вона помічає, що він зупинив свій погляд на іншій дівчині. Було все добре. Вони йшли, розмовляли, тримались за руки, але тут її рука різко опускається. Що сталося? А він не розуміє, запитує: «Кохана, я тебе чимось образив?» Вона обурено відповідає: «Та ні, нічого, все добре». Він розуміє, що щось не так. Але вона не хоче розповідати, відкривати свої почуття, що їй дійсно було неприємно від того, що він дивиться на інших дівчат. Адже в її розумінні це просто недопустимо у відносинах. Уявимо, що вона буде мовчати, так і не відкриється в своїх почуттях, що дійсно для неї була ця ситуація неприємна. І на одне неприємне почуття накладеться ще декілька. Тобто вона в своїй уяві розмалює цю ситуацію і, можливо, це стане ще більшою причиною для конфлікту. Що би ви порекомендували цій дівчині, аби уникнути конфліктної ситуації? Мабуть, якби вона одразу зізналася у своїх почуттях своєму коханому про те, що їй неприємно, коли він зупиняє погляд на інших дівчатах. Можливо, такої конфліктної ситуації і не виникло, адже це дало перспективу розвивати конструктивний діалог і хлопцеві пояснити, що це, можливо, не мало ніякого абсолютно значення і, можливо, він просто думав про роботу чи про якісь свої проблеми і тому автоматично зупинив свій погляд. І таким чином такої конфліктної ситуації могло б взагалі і не бути. Отже, ми можемо зробити наступний висновок. Дуже часто конфлікти виникають через те, що люди просто не вміють ділитися своїми почуттями. Проте слід вміти правильно висловлюватись про свої почуття.
Для цього потрібно пам'ятати про культуру поведінки та про культуру почуттів. Якщо ми хочемо розповісти про свої почуття, ми маємо це робити доброзичливо, з відповідною інтонацією, для того, щоб своєю поведінкою та своєю розмовою не привести до ще більшого конфлікту. Пропонуємо вашій увазі декілька практичних порад у веденні діалогу. Перше. Важливіше слухати, аніж говорити. Друге. Ділитися думками, а не сперечатися. Третє. Розуміти один одного, а не оцінювати. Що ж, давайте поговоримо, чому ж все-таки важливо слухати, аніж говорити. Давайте змоделюємо ситуацію. Ви хочете розповісти для свого хлопця або дівчини якусь цікаву історію. Підходите до нього чи до неї і вже починаєте розповідати, але в цей час ваш партнер чи партнерка щось цікаве читає в телефоні. Ви починаєте розповідати з надією, що все ж таки він вас чує, але він далі продовжує гортати сторінку соцмереж чи щось інше, і він махає головою, ніби вас слухає, але в цей час він далеко думками не з вами. Запалу розповідати далі цю історію вже не буде. Що ж, ми можемо зробити висновок: якщо ви хочете мати щасливі стосунки, навчіться слухати свого партнера. Якщо він хоче вам щось розповісти, відкладіть телефон. Можливо, ви читаєте чи дивитесь цікавий серіал, зупиніть, послухайте. Це, звичайно, додасть більше позитивних емоцій та збудує ваші стосунки. Попередньо ми з вами говорили про те, що дуже важливо говорити про свої почуття і те, що люди по-різному реагують на одну й ту ж саму ситуацію. Так само і в кожної людини є різні думки щодо однієї тієї ж ситуації. Тому варто спочатку вислухати свого партнера, а не сперечатися з ним. Вочевидь, зможете вирішити конфлікт. Коли ми говоримо, щоб навчитися розуміти один одного, а не оцінювати, маємо на увазі зрозуміти причину, чому наш партнер робить так чи інакше. До прикладу, уявимо ситуацію. Дружина купила квитки до театру і вирішила зробити сюрприз для свого чоловіка. Проте чоловік, який працював цілий тиждень на роботі, хотів просто провести свій вихідний перед телевізором. Коли вона прийшла до нього з своєю пропозицією, він сказав, що він нікуди не піде і йому це взагалі не цікаво. А вже ж, він просто оцінив її дію, але він не зрозумів її, те, що їй дійсно не вистачає спілкування зі своїм чоловіком, про те, що їй не вистачає часу, який би вони могли провести вдвох. Отож, навчіться розуміти один одного, а не оцінювати дії свого партнера.
На сьогоднішньому занятті ми отримали корисні поради, як можна уникати конфліктів, також про мистецтво ведення діалогів. Проте результат ми можемо отримати лише тоді, коли практично будемо застосовувати наведені поради. Тож пропонуємо вам проаналізувати, які із зазначених порад ви вже використовуєте у своїх стосунках, а які варто почати практикувати. Дякую, що були з нами. До зустрічі на наступному занятті.